Перенатхненого, благословенного дня суботи. Сьогодні навчаємося від старших. Зазвичай я стараюся, аби поділитися з вами якимось натхненням із, від когось із старших довкола, але сьогодні щось особливо мене заторкнула цитата Віктора Франкла, психолога, психіатра, який сам пережив концтабори нацистські. І мене так вразило, бо от я пам'ятаю, коли навесні ми так, правда, почалася війна, другий місяць, третій місяць війни, і ми там все, ще трошки, ще день, день, два, і війна перейде. І він, одна з найбільш легендарних цитат його, я, я десь читав його книжку також про те, як він там переживав, як він не втрачав надію у концтаборах. І він каже, першими ламалися ті в концтаборах, не витримували е, ті, які думали, що все буде добре, ще трошечки, трошечки, і, і ми все перейдемо. Другими ламалися ті, котрі казали, що це все безнадійно, не видно кінця краю, нічого з того не буде, нам всім в кінець. І вони, каже, справді ламалися. А виживали ті, які просто зосереджували свою увагу на тих справах, які мали зробити сьогодні. І це просто настільки потужно перегукується, по суті, з тим, чим я намагаюся ділитися з вами ціле літо і тепер осінь. Тобто, ну, бо так здобувається перемога, так є справжнє життя, так триває життя. Робити те, що я повинен робити сьогодні. Ну, не, не застрягати вчора, не йти занадто завтра. Робити ту роботу, яку роблю зараз, найкраще, найякісніше. Ось до чого ми покликані. По суті, ось у чому полягає життя. Не літати, не стрибати взад уперед, не літати там невідомо кудись там у майбутнє чи залишатися в минулому. Не там занадто плекати надії, бо я сам знаю, я в деяких відео навесні говорив, що давайте ще трошечки підемо на Крим купатися, на Чорне море. А, а, але ні, ми не знаємо, скільки ще буде війна тривати. Надіємося, надіємося, що ще це відео не дослухаємо і воно закінчиться. Але факт, що це є рецепт. Якщо будемо занадто надіятися, що ось, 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 то, то можемо розчаруватися. Якщо навпаки махнемо рукою і скажемо, це, це, цьому не видно кінця краю, це, це без сенсу, без, ну, і, і тоді також розчаруємося. Але він каже, робімо те, що повинні робити. Тобто зосередитися на тому, що ми маємо робити сьогодні. Власне, на тому, аби ну, максимально добре брати участь у, у тому, взагалі, у, у всій кочегарці, ну, у всьому, що діється довкола. Якщо там, там він каже, якщо треба було прибирати нари, ну, то прибирай нари. Якщо треба було там, не знаю, Каміння якесь там бити, товкти, ну то товчіть каміння. То робіть те, що, що робите сьогодні. І то, і то як найкраще. На цьому зосередьтеся. І це приведе до перемоги, якщо не до глобальної, то точно до сьогодні перемоги над собою. До, до перемоги сьогодні над своїми, над своїм таким унинієм, над своїм знеохоченням. То якщо ми за один день, якщо ми за цю суботу встигнемо, зможемо зібратися докупи, роблячи ці справи, які робимо, і зможемо досягти перемоги над собою, аби не опустити руки, то вітаю вас. Ви стали ще на крок ближче до перемоги. Також дякую всім, хто бере участь у нашій збірці для перемоги, у цьому нашому фондові. Найближчим часом, надіюся, вже дати звіт перший, більш-менш повний, якраз збираємо вже всі дані, на куди пішли ресурси, на що пішли гроші. Дякую всім, хто бере участь. Будьте благословенні. Останнє ми також там і на машину брали, допомагали, і на бограч для військових, і на теплі речі, і на поїздку для військовим, також теплі речі безпосередньо на передову. І вже назбираємо знову на, на ще одну поїздку. То пригадую, що о, о, номери карток є в описі під відео. І будьте благословені всі за найменшу участь. Робімо сьогодні те, що маємо робити сьогодні. І, і виграємо. І сьогоднішній день стане точно днем перемоги. А й і на крок ближче до перемоги для цілої країни. До перемоги над кожним злом, яке втручається у життя мирних людей. Будьте благословенні. Дякуємо Віктору Франклу, Франклу за його досвід, за його ділення. Рекомендую його книжку до читання. Майтеся файно і мир вам!